Цінності людей в дії. Адаптація ветерана починається не тоді, коли він повертається, а тоді, коли він мобілізується. Ви компанія, яка тебе не залишила. Працівники, які працюють, говорять, а чим ми гірші? Чому для ветерана от така програма, а для нас?
Ветеран – це соціальний статус, а фахівець – це є фахівець в тій чи іншій галузі. Але чотири відсотки вакансій на сьогодні у нас є таких, де військовий досвід позначений як перевага на ту чи іншу вакансію. Вони вже розмістили в нас резюме, але не відгукуються на, на вакансію.
Для мене важлива історія з мовою, та, тобто, відповідно, щоб якби всередині компанії і компанія там вела свої зовнішні комунікації, бажано і внутрішні комунікації, якби українською мовою, бо це дуже важлива історія, бо це дає мені відчуття безпеки.
Я допоможу, але людина має звернутися до мене сама. Виявилося, що найбільша кількість ветеранів звільняється тому, що повертається в армію. Тобто армія – наш найбільший конкурент.
В сімнадцятому році я взяла перший раз участь у одному з провідних ейч ар-заходів Києва, то на тему реінтеграції ветеранів в залі сиділо п'ять людей. Не треба думати, що ми дуже далеко просунулися. Коли ви дивитесь ці дуже хороші, дуже дієві програми, які ви побачили сьогодні, і у вас цього нема, не засмучуйтесь, в більшості цього нема.
Після того, як ви підписуєтесь, ви берете зобов'язання втілювати їх в життя, тому що, власне, це те, що формує національну культуру, ставлення до ветеранів і ветеранок.
Чому цю вакансію ви не позначаєте як доступну для ветерана? Якщо тримати в голові, що армія України – це не армія, яка служить, а армія, яка воює, то тоді вийде так, що в нас всі сто відсотків вакансій, які в нас є, вони будуть доступними для ветеранів.
Отут нам не подобається ветеран, а тут нам не подобається молода жінка, бо вийде заміж. Да? Ну, ми чули всі, як ейч ар ці е, відповіді від керівників, щоб продавати інклюзивне робоче середовище, дуже просто можна говорити мовою цифр ринку праці і показувати можливості е, для бізнесу.